Що таке злочин і яка за нього кара з вуст казкових персонажів? Карабас-Барабас, лисиця Аліса, кіт Базиліо та Буратіно навчатимуть українських школярів основам права зі сторінок нового підручника «Кримінальний кодекс для дітей». Книжку схвалили у Міносвіти. А от чи зможуть викладати право за нею вчителі, Наталя Малишко далі.
У столичній школі №49 відкритий урок права. В дітей запитують, чи знають вони, що таке злочин і які за них покарання. Елементарне питання, чи є злочином знущання над кішкою, ставить аудиторію в глухий кут. Автор підручника «Кримінальний кодекс для дітей» розповідає, саме тому і написала книжку, щоб розтлумачити дітям, що таке злочин, а складні поняття права пояснити на елементарних прикладах. Відтак героями обрала відомих казкових персонажів, із якими на сторінках добірки трапляються різні пригоди. Як прототип спочатку розглядала американських Тома і Джері, але врешті-решт зупинилася на героях казки Олексія Толстого «Золотий ключик».
В сказке «Золотой ключик» там все-таки больше персонажей. Там у нас негативно это Карабас-Барабас, Алиса, Кот Базилио, это как раз прототипы воров, очень классические. Из позитивных это Буратино, само собой, Мальвина, Пьеро. То есть уже больше у нас поле для фантазии и размышлений.
Школярам запропонований підручник із права цікавий та смішний, бо на його сторінках розгортається зовсім інша казкова історія, як і належить, з повчальним кінцем.
Есть дети, которые любят сказки, если их приучили к этому с детства, а есть дети, которые вырастают в совершенно других семьях, и они стремятся в очень маленьком возрасте быть более старшими и, наоборот, не хотят читать сказки.
Вчитель права із 30-річним стажем Ольга Ковальчук каже, книжка цікава, але викладена інформація більш розрахована на дітей молодшого шкільного віку. В школі ж основи права викладають із 9 класів, а в 15-річному віці учні у казки вже не вірять.
Якщо ж це вже діти 9-10 класу, то, звичайно, просто по картинкам їм немає ніякого смисла вивчати це все, тому що діти в 9-10 класі, які от в мене вивчають право, деяка частина з них бачить вже себе практично юристами. Але діти, наприклад, в початковій школі, діти в середній школі, вони можуть тут і застосовувати оцей ілюстративний матеріал.
Кримінальний кодекс для дітей автори планують передати шкільним бібліотекам, але більшу частину направлять до шкіл-інтернатів та установ, де навчаються діти з кримінальним минулим. Адже за статистикою третину злочинів скоюють саме неповнолітні, а кримінальна відповідальність для таких в Україні настає з 14 років. Наталя Малишко, Володимир Вістяка, Перший національний.